Від учора розлетілася інформація, першим ен ве з посиланням на свої джерела повідомило про те, що Єрмак та Умєров їдуть до Сполучених Штатів на перемовини з трампістами. Зокрема, мають вони там зустрітися із номінованим Трампом на посаду спецпредставника щодо України Кітом Келлогом, для того, щоб обговорити майбутню політику Трампа щодо України. Українська правда з посиланням на свої джерела повідомила, що нібито Умеров не їде, залишається він в Києві. Це за даними джерел Української правди. Але що цікаво, інформація неофіційна, теж там різні були чутки з того приводу, що Єрмак нібито був в Сполучених Штатах минулого тижня, і там він мав зустрічатися із Гренелом, Річардом Гренелом, який до того, поки стало відомо, що Кіта Келлога пропонує Трамп на посаду спецпредставника, був, ну, нібито фаворитом на цю посаду, і думали, що якраз от він буде спецпредставником. Як гадаєте, інформація, поширена ен ве, вона більше відповідає дійсності? І те, що поширювалося минулого тижня, от як це розуміти?
Я думаю, що минулого тижня мова просто йшла про спроби е, ну, представників Офісу президента налагодити якісь поки там неформальні контакти з представниками майбутньої адміністрації Трампа, наприклад, використовуючи лобістів. Ну, всі ж прекрасно знають, що це поширена достатньо практика, і, наскільки мені відомо, там є кілька людей, які в Штатах цими питаннями займаються, тобто вони, ну, офіційно працюють на представників Офісу президента, і от вони якраз організацію цих зустрічей і опікувалися. Зустрічей, ну, начебто не було, але певна робота вона була проведена, і я так розумію, що цей візит, який вже відбудеться, ну, сьогодні повинен відбутися, це буде наслідок цієї попередньої роботи, тому що тут, дивіться, тут є два аспекти. Аспект, ну, офіційний, коли ця делегація офіційно їде від України, там зустрічається і так далі. Є аспект все ж таки неофіційний, коли вони мають якісь певні контакти з там американськими високопосадовцями через ті механізми, які офіційно дозволені законом про лобізм, який діє в Сполучених Штатах. Так що я не думаю, що Єрмак прям літав там минулого тижня, ну, цю інформацію достатньо складно було б тоді там приховати. Тим більше, що в нас були певні події в Україні, він на цих подіях був присутній. І, ну, складно, мабуть, було би втиснути ще якийсь там за, за, прихований візит в Сполучені Штати. Але я думаю, що, ну, диму тут без вогня дійсно немає в тому плані, що робота просто щодо зустрічі, вона велася. Ну, і ми ж розуміємо, що певні зустрічі, вони можуть не обов'язково носити особистісний характер, вони можуть там спілкуватися отак, як ми спілкуємося зараз з вами. Да? Це не є зараз якоюсь там великою проблемою. Ну і тим більше, що вже оскільки є номінований Кіт Келлог на, на цю посаду спецпредставника, то логічно вже <laughs> буде зустрічатися, мабуть, з ними і якісь питання обговорювати. Я чув ще інформацію, що там активно велася робота, щоб була зустріч ще обов'язково з віце-президентом майбутнім Сполучених Штатів Америки.
Чому? Тому що, ну, у Ді Джі Венса, в нього, ви ж знаєте, така специфічна позиція щодо України взагалі, і він радикальніший за самого Трампа. Ми не знаємо, як він буде себе тепер вести, ну, коли, власне, він цю посаду вже посяде. Да? Може бути таке, що він особливо нічого коментувати і не буде. Або буде коментувати тільки те, що про, ну, буде йому давати, власне, дозвіл там Трамп. Але е, от саме намагання налагодити якийсь ще додатковий зв'язок з ним, ну, він достатньо показовий. Це, знаєте, як нейтралізація можливих там певних загроз, можлива спроба там змінити ставлення, власне, до України і перетягнути його на бік тих представників майбутньої адміністрації Трампа, які вважають, що Україні треба допомагати, і якщо буде підписуватись якась мирна угода, вона не може бути на користь там Російської Федерації, да? Вона повинна бути, власне, на користь України. Ну, з приводу там візиту Умерова, логічно було б, щоб він поїхав, в принципі, підтверджували інформацію, що він наче і летить туди, і летить міністр економіки. Тут є теж цікавий дуже такий момент. Явно вони будуть обговорювати не тільки військово-технічні чи дипломатичні якісь моменти. Мова, скоріш за все, буде йти і про ті пункти плану, які презентував президент, і які представляють інтерес для Сполучених Штатів Америки. Я маю на увазі там інвестиції, спільний видобуток там певних корисних копалин і, і, і так далі. Єдине, що, ну, дійсно, чому з'явилися ці розмови там про є Умеров, нема Умєрова, в нього не дуже гарна ситуація зараз складається взагалі в Міністерстві оборони, і оця історія, її зам'яти не вийшло, з, ну, з неякісними поставками, його викликали в Верховну Раду, тому може бути таке, що дійсно він більше поки займеться внутрішніми там питаннями, а ну, Єрмак, власне, буде вести вже перемовини з представниками нової американської адміністрації.
Угу. Коли бі бі сі анонсувало візит Єрмака до Сполучених Штатів, говорили про те, що він поїде з Сибігою. Ну от зараз бачимо, що змінився склад цієї делегації з огляду на джерела ен ве. Щодо Кіта Келлога. Минулого тижня, коли стало відомо про те, що Байден, о, перепрошую, Трамп номінує його спецпредставником щодо України, з'явився в медіа його план, який був розписаний ще в квітні цього року, фактично в розпал передвиборчої кампанії, як він бачить, ну, що робити. Так? Зараз в інтерв'ю Fox News з'являється заява Келлога про те, що чим більше адміністрація Байдена робить для України, тим більше буде можливостей для обраного президента робити те, що він хоче зробити. Після розмови Зеленського з Трампом, каже Келлог, настав час для завершення війни. Також він вважає цю війну глобальною через те, що Росія залучає китайців, північнокорейців, іранців та інші країни. Щодо прийняття України в НАТО, от в тому плані квітневому, там же десять років не, не мають Україну брати до НАТО і запрошувати до НАТО. Зараз Келлог говорить про те, що прийняття України до НАТО, Трамп не має наміру розкривати всі плани. Тобто тут залишається знак питання, залишається величезна інтрига. Ну і ще Келлог заявив про те, що до своїх передвиборчих обіцянок Трамп дуже серйозно ставиться. Ми пам'ятаємо, що він сказав, що завершить всі війни, він воїн за його каденції більше не буде. Складно буде домовлятися нашій делегації зараз із Кітом Келлогом, особливо, знову ж таки, повертаючись до Гренела, тоді аналітики говорили, що це така найоптимістичніша персоналія для нас, якщо він буде на посаді спецпредставника.
Дивіться, там ходили розмови, що насправді ці дві людини, вони, ну, десь з одного кола походять, і в них немає якихось там великих принципових розбіжностей. І не виключно, що хоч його і не призначили, він якийсь вплив там на прийняття рішень буде мати. Розумієте, Сполучені Штати Америки – це дуже експертно орієнтована країна. От це треба розуміти. Там роль експертної думки, от радників, консультантів, вона дуже велика. Іноді людина може не мати офіційної посади, але як скільки його будуть дуже часто залучати до прийняття там розробки певних, скажімо, рішень, то, ну, вплив цієї людини він може бути навіть визначальним. Що стосується, ну, взагалі, от плану там Келлога, ну, дивіться, то, що, те, що було презентовано раніше, я думаю, воно значною мірою вже втратило актуальність, оскільки на той момент це був план не Трампа, це був план для Трампа.
Мгм.
І Келлог, до речі, про це говорив в інтерв'ю. Ну, чомусь нас просто не, не всі ЗМІ на це звернули увагу. Йому ж задавали прямі питання, і він казав, ми, це наше бачення. От ми його запропонували, <clears throat> вона, воно може мінятися, у президента можуть бути...
Чого це бачення, тоді питання, з'явилося зараз знову на сторінках американських медіа? Через те, що просто нагадують позицію Келлога?
Ну, його призначили, і воно з'явилося. Дивіться, його призначили, воно з'явилося. Їм же треба якимось чином підживлювати увагу до цієї теми, правильно? Тож вони беруть те, що було раніше, і зараз якби публікують. Але зверніть увагу, Келлог поки не давав якихось додаткових коментарів, от крім от цього, що ви от згадали, да? Е, ну, я маю на увазі, він не, не пішов там е, <laughs> на, на, на ці, на ефіри, да, і не пояснював там, що тепер помінялося. Ні, у нього дуже виважена насправді позиція. Вони поки взяли те, що було раніше, і намагаються от з, з цього за, за, зліпити певною мірою, ну, якби нинішнє бачення е, ситуації. А Келлог же, по суті, говорить про те, що ситуація та вона, ну, дуже швидко змінюється. Ну, от я знаю, що коли реально в оточенні Трампа вже після перемоги почали більш детально заглиблюватися в тему російсько-української війни, то вони були, м'яко кажучи, в шоці, тому що, ну, виявилося, що це, це, це набагато більш глобальна проблема і складніша проблема, ніж вони собі уявляли.
І це проблема, яка точно не може мати якогось там швидкого вирішення. І, до речі, в чому вони були в шоці, це в неадекватності, в першу чергу, дій Російської Федерації. Коли вони більш детально почали там звертати увагу на все, що Росія робила і що вона заявляла, то в них почало з'являтися дуже багато сумнівів взагалі в здатності Росії бути, ну, стороною перемовин, да, і взагалі сідати за якийсь там стіл перемовин. Так що там от ситуація змінюється. Я думаю, що і заява оця Келлога про те, що там у президента можуть бути різні підходи і так далі. Ми поки це не будемо обговорювати, якраз про те, що вони тільки відпрацьовують, власне, можливо, якісь плани. Тут для України відкривається, звичайно, вікно можливостей зав'язати нормальний контакт, якісний контакт, запропонувати своє бачення, запроп-, ну, можливо, озвучити якісь там, ну, це таке, знаєте, модне слово, там, червоні лінії, які є прийнятними чи неприйнятними там для України, або представити в тому числі наш план, який, до речі, теж зазнав суттєвої модифікації. Мені здається, оця вся історія останніх десь двох тижнів про інтерв'ю президента і очільника Офісу президента різним світовим медіа, де мова йде про те, що Україна розуміє, що більшість там територій прийдеться повертати за допомогою політико-дипломатичних заходів, політико-дипломатичних заходів. Це якраз історія про те, що Україна, ну, десь озвучує свою рамку можливих поступок чи компромісів. Я наголошую, що історія, наприклад, про лінію розмежування двадцять другого року і повернення території політико-дипломатичним шляхом з, з боку України виглядає саме як поступка. Тому що, ну, ми визнаємо, що там частина територій залишиться тимчасово окупованими, і зрозуміло, що для нас це, ну, може, десь неприйнятна історія, але принаймні Україна про неї говорить. Да, тут найключовіший момент в іншому, це історія з НАТО. І отут е, говорити про те, що Україна готова поступитися, наприклад, ну, не, не територіями, а поступитися можливістю їх зараз в військовий спосіб повернути, без якихось гарантій у відповідь, ну, це, це дуже, так, знаєте, дивно деякою мірою дійсно виглядає. Можливо, якраз оце питання і буде ключовим. Можливо, повернеться до історії про те, що Україну треба брати в НАТО, навіть з тимчасово окупованими територіями. І, до речі, тут можна буде посилатися на відому дуже людину, вже покійну, Генрі Кісінджера, да, який незадовго до своєї смерті якраз написав статтю, в якій сказав, що так, частина території України може залишитися тимчасово окупованими, на жаль, так складаються обставини, але Україну терміново треба прийняти в НАТО. І це якби вирішить проблему і зробить майбутні війни, як мінімум, да, майбутні війни неможливими. Це те, чого там потребують і Сполучені Штати. Ну, чи будуть цю риторику і, і ці, скажімо так, аргументи використовувати представники нашої делегації? Я думаю, що ми про це вже скоро дізнаємося, тому що якщо вони там все ж таки з кимось зустрінуться, ну, якась публічна реакція, вона ж буде мати місце, і ми це побачимо.
До речі, ця риторика напередодні пролунала від міністерки закордонних справ Німеччини Анналени Бербок, яка якраз от цю тезу так само артикулювала. Якщо ми повернемося до покійного Генрі Кісінджера, то в цій статті, наскільки мені відомо, він іще говорив про те, що самому би Путіну він радив, щоб ось, власне, такий сценарій був задіяний, щоб частина території була під парасолькою НАТО. Але ж тут заява нашого найвищого військово-політичного керівництва про те, що по частинах, ну, це не варіант, щоб Україну в НАТО брали.
Ну, я розумію, в нас є і заява там Міністерства закордонних справ, що будь-які там безпекові угоди чи якісь інші речі для нас є неприйнятними і так далі. Це схоже на певне таке підняття ставок, воно може мати місце, тим більше, слухайте, це ж відбулося напередодні зустрічі міністрів країн-членів НАТО, де була там, кажуть, був лист, просто цей лист публічно не був опублікований, де Україна там вимагала, просила, щоб ми отримали таке політичне запрошення. Ну, ми розуміємо, що станом на ранок там четвертого грудня цього запрошення немає, і в найближчий час воно точно, на жаль, не з'явиться. Так що нам треба буде виходити з тих обставин, які є на сьогоднішній день. І от знов-таки, дивіться, спочатку ми озвучуємо тезу про те, що для нас ця історія неприйнятна, але в інтерв'ю, в деяких інтерв'ю, президент прямо практично про це говорить. Розумієте? І тут, тут такий трошки когнітивний дисонанс. Він каже, що я готовий зупинити війну, там дивна, звичайно, фраза, може це якийсь неправильний переклад, але ну окей, да?
Ну, активну фазу війну мається на увазі, ну,
Якщо там, там я готовий зупинити війну в Україні, там, якщо, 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 значить, нас зараз візьмуть в НАТО і там, наприклад, там п'ята стаття буде діяти, ну, як мінімум, по, по відношенню до тих територій, які е, є, ну, українськими, да, які не є тимчасово окупованими.
гарячу.
Тобто навіть от на рівні таких заяв видно, що простір для маневру певний ми залишили. Питання в тому, чи, чи достатньо буде цього простору, щоб про щось домовлятися і про щось говорити зі Сполученими Штатами. Ну, слухайте, давайте відверто. Якщо Сполучені Штати, конкретно президент Дональд Трамп, прийме рішення, що да, от такий формат підходить, і Україну можна взяти в НАТО в цілому, ну, в цілому, я відразу ж кажу, беруть країну, але зробити там якесь уточнення щодо, наприклад, тимчасово окупованих територій, я думаю, що всі інші країни, які мали подібні сумніви, вони відразу від цих сумнівів відмовляться. Да? Орбан буде перший, який вийде і скаже, що я давним-давно виступав за те, щоб Україна була членом НАТО. Тут навіть сумніватися немає сенсу. Да? Бо Сполучені Штати – це, ну, ключова країна, ключова країна. А інші ключові країни, типу Франції, там, Британії, вони якраз за вступ, вони не проти, в них немає принципових розбіжностей. А в Німеччині все може помінятися вже в лютому місяці, коли переможуть, наприклад, християнські демократи, І буде новий канцлер, який теж по-іншому буде ставитися до тих, власне, перспектив. Тому тут для нас насправді є, знаєте, от такий більш-менш оптимістичний сценарій. Більш, я кажу, чому більш-менш, тому що ну, це все одно не кордони дев'яносто першого року, але він є. Питання в тому, наскільки він просто зараз є реалістичним. А от відповіді на це питання поки немає, і той же Кіт Келлог, він напускає туману, да, як то кажуть. Про що це свідчить? Про те, що вони навіть в оточенні Трампа ще не дійшли думки, а взагалі яким повинен бути цей сценарій, коли його можна буде реалізовувати. Ну і я мовчу про те, що ми ж виносимо за дужки всього цього позицію е, такої країни, як Російська Федерація. Як вона, власне, на це буде реагувати, і що треба буде зробити, щоб вона прийняла е, навіть такий сценарій, ну це питання поки що взагалі відкрите.